Ой, хто б міг подумати, що я цим буду займатися. Авіасимулятори в Roblox, поїхали. Значить, перший авіасимулятор у нас називається Pilot Training Flight Simulator. У нас тут є настройки, туторіал, магазин. Нам не треба нічого з цього. Я виберу все, якийсь островок. Давайте виберемо самий центральний. Ні, давайте оцей, він мені більше подобається. Де тут, щоб вибрати літак? О, мрія. Нічого собі, а я можу? А, її треба купляти, ага, не-не-не-не-не. У мене і своїх мрій багато. О, а я всередині мрії. Ладно. Я хочу вибрати якийсь літак. А давайте візьмемо Фантома. Це літає, в принципі, так само, як я і розраховував, буде літати літак в Roblox. Тут є навіть пропрацьована кабіна непогана. І я тепер обережно заходжу на посадку. Давай. Є. До речі, дуже приємно посадку тут робити. А може ми супроводимо мрію? Вона йде на зліт зараз. Ми вирулимо на злітну смугу зараз. Давай, мрія. <laughs> В реальності мене б зараз здуло його двигунами. Мрія пішла на взліт. Я трохи подожду і взлітаю за мрією. Так, швидкість у нас близька до 200 вузлів. А мрія нас обганяє, як не дивно. Чудово. Вона дригається в повітрі, але це із-за того, що в мене інтернет не дуже гарний, мабуть. Так, ну що ж, давайте ми зробимо трохи трюків з нею. Ой-ой-ой-ой. Голова ледь не закрутилась. Вона махає нам крильцями. Дуже дригається мрія, ну добре. Пока я полетів звідси. Так, ну що ж, фантоми це, звісно, цікаво, але предлагаю взяти. Хай це буде Boeing 747 Singapore Airlines. У нього навіть всередині фюзеляжу є сідушки. Це чудово. Ух ти, кабіна навіть на диво пропрацьована. Дуже детальна моделька, мені подобається. Ну, виглядає трошки як іграшковий, але я насправді не очікував на таку якість від Roblox. Буду чесним, я був трохи предвзятим. Так, я заходжу, звісно, <laughs> не з тої сторони на злітну смугу, тому що це місце для посадки, як я розумію.
Але ми зробимо вигляд, що цього не було. Так, ми набираємо швидкість. Чудово, ми зможемо зробити отакий от дуже гарний маневр, який всім пасажирам, звісно, сподобається. О, я бачу біля нас зовсім маленький аеродром. Я зможу посадитися на цьому от манюсінькому аеродромчику? Мені ще здається, що я тут приземлитися не зможу. А чому б і не спробувати, власне? Я спробую приземлитися на цей малюсінький аеrodромчик. Так, я розвертаюся. Випускаю тим часом шасі і посадкові закрилки. Так, я бачу аеродром там в полі зору, але темніє якраз, це буде складніше. Занадто низька швидкість. Ой-ой-ой. Є. Ой-ой-ой. Ми трохи не долетіли зовсім. <laughs> Ледь не розбилися. Як тут гальмувати? Я не знаю, як тут гальмувати, я не знаю, як тут гальмувати. О, ми посадилися. Ну що ж, може це і не дуже реалістично, але це дуже весело. Мені сподобалось. І ми злітаємо. Так, якось ми заповільно швидкість набираємо. Ну да, тут же смуги всього <laughs> 100 метрів чи скільки. Ну давайте спробуємо. І... Ой-ой-ой. Ідеально, якраз вистачило, щоб злетіти. <laughs> Ну що ж, отакий собі авіасимулятор, скажімо. Досить цікавий і, як на мене, ставлю йому 8 із 10 за політну фізику. Ну, як для Roblox, а мені ні з чим порівняти, наприклад. Так, Flight World виглядає багатообіцяюче. Ага, мій перший літак. Тут треба на літаки заробляти. Ага, тут така сама система, як в Pilot Flight Simulator. Ну, що я можу сказати? Моделька літака, в принципі, дуже гарна. Це не від тих самих розробників випадково, бо тут так само <laughs> на Z, ну, війти літак, тут так само на кнопку Z. О, мій колега, привіт. А що він летить назад? Ну, мабуть, так і повинно бути. Добре. Ой, прямо в мені появився другий літак. Давайте ми підемо звідси швидко. Так, запускаю двигуни. Тут є кабіна. Ух ти, тут кабіна набагато більш пропрацьованіша. Ух ти, тут плавна анімація навіть закрилок. Цікаво. Відкривати двері? Ух ти, нічого собі, тут навіть двері відкриваються. А ну, я хочу подивитися. Тут можна зайти в салон літака навіть. А, не можна. Ну, може і можна. <laughs> Но він замалий для мене. Поки що це найпропрацьованіша гра, подивимося, що тут з фізикою польоту. Так, я вважаю, можна відриватися від землі. Обережно. І я прибираю закрилки.
Чому я повільно лечу назад, я не розумію. Ми зависли в повітрі, таке відчуття. Ну, це не виглядає дуже реалістично, я зараз на місці крутюся майже. Ах, да. Будинки у вигляді цегли. Ну, буває. Ай-яй-яй. Я занадто швидко до землі лечу. Ну, це був недоліт, як на мене. Ну що ж, не подобається, що тут потрібно на літаки заробляти, але дуже детальні анімації закрилок, анімації шасі, навіть можна відкрити дверку і закрити її. І, ну, салон тут навіть дуже пропрацьований. 8 із 10. Значить, друга гра, яку я знайшов, називається Flight Master. Ага, ну я якось відірвався від землі. Ну, цей симулятор виглядає одночасно трохи реалістичніше по фізиці керування літаком, тобто він плавніший. Звуки двигуна мені тут подобаються більше, але <laughs> вони виглядають. Ну, в них навіть кабіни немає. Ай-ай-ай-ай-ай. О, ні, я щас впаду. Ай, що відбувається? Ну, мабуть, літаки таким займаються зазвичай, так? Ой, привіт. <laughs> Так, ну, якщо мене нічого не зупиняє. Ой, що таке? Ага, тепер ми. Ну, добре. Що ж, мабуть, так і повинно бути. Я нічого не можу зробити. О, я в повітрі, все нормально. Хоча він веде себе дуже дивно. Чомусь він летить дуже швидко і я, мабуть, на швидкості звуку зараз лечу. Куди я лечу? Ну що ж, я вважаю, з мене досить. Ну, вона в мене, видно, не спрацювала належним чином.